Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українці вкрай негативно відреагували на публікацію президента Володимира Зеленського про звільнення головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Інстаграм глави держави засипали гнівними коментарями. Тобто Безуглу звільнити ніяк не можуть вже другий місяць. Тищенко далі позорить країну, гуляючи в військовій формі. Мовчу за Верховну Раду взагалі. Єрмака також руки не доходять звільнити, а Залужного звільняєте. Єдину людину, через яку народ все ще терпить цю систему, і єдиний, через кого ми всі ще не вийшли на Майдан. Пише блогерка Лена Кречик. Наразі її коментар є найпопулярнішим під дописом президента, він зібрав двадцять дві тисячі лайків. Нам пізда, я не піду в м'ясні штурми за наказом нового главкома. Він максимально некомпетентний, і ця дія з вашої сторони плювок в обличчя всьому війську, котре обурився військовий Олександр Чуприна. Також багато громадян дякують Залужному. Дякуємо, Валерій Федорович. В офісі президента теж пора зробити перезавантаження, написала Ірина Манило. Окрім того, дуже активно лайкають коментарі з закликом звільнити Андрія Єрмака. А Єрмака звільнити не пробував? Ми бачимо, що ви здаєте країну і не пробачимо. Може, час зробити кадрові зміни у вашому офісі і почати з Єрмака, пишуть люди.